Всім привіт! Раді вітати вас на каналі Яснобачу з Тетяною Гай. І сьогодні у нас в студії коронований маг темних сил Веліар. Вітаю, Веліаре!
Вітаю вас, Тетяна.
Раді бачити вас знову в нашій студії.
Навзаєм.
Чекаємо ваших прогнозів, знаємо, що вони точні, вони завжди лаконічні. І можна відслідкувати, що ж відбувається в світі і чого варто остерігатися. Веліаре, дуже багато сьогодні у нас тут питань до вас, дуже багато. Давайте трошки розглянемо, які зможемо.
Давайте.
Доброго дня, подивіться, будь ласка, Суми і Ізюм. Давайте до кінця цього тижня, тому що ми знаємо, що ворог дуже планує якось по-різному, змінює різні плани, тактику. Давайте до кінця тижня подивимося.
Перше, це по Сумах, страшні удари по Сумах. Будуть гатити і артилерією, і шахедами, і балістика буде, все буде. Ізюм трохи спокійніше. Я бачу, що якщо і буде щось, то сама мінімальна загроза.
Угу. А Полтаву просять продивитися. Я кажу, мої хороші, дивимося до кінця тижня, щоб потім не писали, а ви казали, а ми не казали, тому що є певні часові рамки. Дуже важко зараз дивитися всім майстрам, тому що, ще раз, акцентую увагу на тому, що ворог постійно змінює плани і тактику. Полтава.
По Полтаві бачу так, що ворог буде бити. Це шахеди, це щось подібного плану.
Ну, а хоч збивати будемо?
Будем, звичайно.
Веліар, Лариса пише вам: доброго дня, наші найкращі, вас вітає Кривий Ріг. Будь ласка, коли настане затишшя в нашому місті, любий Веліара, чи можна поставити захист на наше місто?
Звичайно, що можна, я подумаю над тим, як це краще зробити. Зараз я подивлюсь, коли саме буде ця тиша.
Угу.
Ой, ну не скоро буде тиша в Кривому Розі. Бачу, що ворог буде постійно бити.
Тобто навіть оцей третій удар, про який ви казали, це не є останній?
Ні.
На жаль. Давайте подивимося безвісти зниклого, просять Родіонов Вадим, 14.09.72 року.
Зниклий безвісти, так.
Так.
Я бачу, що як взятий в полон і потім буде повернутий за домовленостями. До речі, хотів би сказати, що на Пасху бачу величезний обмін, і там, до речі, будуть і азовці повернуті частково, і морпіхів, я відчуваю, якихось військових медиків, парамедиків.
Прекрасні новини. Угу.
І думаю, що декілька людей з ДСНС, можливо, буде повернуто, чи з поліції, якихось сміжних структур. Тобто просто бачу великий дуже обмін на Пасху.
Боже, це прекрасні новини, Веліаре. До речі, дуже багато, я знаю, що і до мене, і до вас звертаються по захисти. Нас, людей, дуже багато. Нас, на жаль, якби практиків не так багато, які можуть надати цей захист, повернути ворогу якісь ті негативи, які ворог відправляв нам.
Так.
І я знаю, що зараз, от ви завжди ділитесь з людьми якимись прекрасними практиками, даєте ті знання, які, можливо, і не можна відкривати. І зараз ви відкриваєте людям заговори, які будуть їм корисні. Розкажіть, будь ласка, тому що це ваше якби нове таке відкриття, що це, для чого, хто це може застосовувати, коли, які цілі.
Дякую за питання. Справді, дуже не часто вистачає часу на всіх прямо клієнтів, щоб всім поставити захисти.
Угу.
Намагаюся це, звичайно, робити, але все одно для тих, хто не встигає до мене попасти на особистий прийом і захист, я спеціально виклав 3 ритуала захисту, які я використовую в своїй практиці на постійній основі з людьми. Ці захисти зроблені так, що може кожна людина, навіть не практик, зробити ці ритуали захисту самостійно. Один з ритуалів він захищає від будь-якого магічного впливу, інший захищає, другий захист, від підлостей, підстав, життєвих обставин, в яких проти людини йде щось фізичне.
Угу.
І третій захист від смерті, від ракет, від шахедів, від атаки по вашим будівлям, домівкам. Ці три захисти, вони мають чітке пояснення, як їх зробити, що потрібно на відкуп і так далі. І ви можете придбати доступ до цих трьох ритуалів зараз у посиланні до цього відео, в описі до цього відео і в закріпленому коментарі.
Першому закріпленому коментарі.
Так, в першому закріпленому коментарі. І ви зможете виставити собі ці захисти, до того ж по дуже приємній ціні.
Веліаре, я от особисто хочу від всіх наших підписників подякувати, от правда, тому що ви один з тих майстрів, небагатьох, який не просто володіє силою, а й володіє досить потужними знаннями, не дивлячись на те, на досить такий, знаєте, вік, ну, невеликий, тому що ви за ці роки ви навчалися, ви читали, ви пізнавали і зараз передаєте ці знання людям, за що вам велика вдячність. Кому сердечко йокнуло, що це потрібно, повірте мені, особисто я рекомендую, тому що сама знаю роботи пана Веліара і знаю, що вони дійсно робочі, активні, і їх може зробити кожен. Тож, будь ласка, в першому прикріпленому. Лілічка пише, що в Миколаєві сьогодні був треш, що чекає Миколаїв. Лілічка, якщо ви вчора дивилися мої передбачення на Яснобачу, дійсно там випадав на Миколаїв туз мечів, не на область, а саме на місто. І тому дуже вдячні, що дивитесь нас, що прислуховуєтесь. Зараз ми запитаємо пана Веліара, що чекає Миколаїв на цьому тижні.
Я, до речі, у той четвер традиційно дивився на тиждень теж міста, теж по Миколаєву була загроза сильна.
Угу.
І тут от по картам те, що зараз випало, теж показує, що буде загроза для міста, теж будуть бити п'ятірка жезлів, тобто ворог має чіткий план бити по місту. І це буде і шахеди, і балістика.
Ой-ой-ой, то ж, будь ласка, прислухайтеся, будьте обережні. Дніпро. Знаємо, як останнім часом ворог почав кошмарити Дніпро цими шахедами. Слава силам, збивають, хоч і пожежі є, підпали там автомобілі, але збивають. Дніпро, що чекає до кінця тижня?
На жаль, Дніпро чекає чергова атака.
Це на цьому тижні, так?
Так. Паж жезлів.
Будемо відбивати.
Так.
Слава силам. Так, запитують також за Запоріжжя і Дніпрогес. На цьому тижні давайте глянемо.
Запоріжжя. Дніпрогес. По Дніпрогес по картах бачу загрозу на далеке майбутнє, тобто відтерміновано, тому що аркан Абадон показує, що дуже сильна загроза, але відтермінована в часі.
Угу.
Тобто зараз не буде, зараз можна бути спокійними. А от стосовно Запоріжжя, то тут удари на лице і одразу тут справді дуже сильні удари.
Мама пише, будь ласка, подивіться, Юрій, синочок, пропав безвісти, чи загинув, чи полон. 26.04.91. Скоро день народження. Бачите в нього?
Карти показують, що є життя в ньому, що він в полоні.
Угу.
Тобто карти, які випадають, показують на те, що він живий, знаходиться в полоні і потім все одно повернеться до України.
Боже, які прекрасні новини. Дякую вам за них. Я впевнена, що мамочка зараз просто от в неї сльози, але сльози щастя, тому що я впевнена, що ви не помиляєтесь.
Звичайно.
Веліаре, трошечки поговоримо про те, дивіться, от я знаю, що ви дуже підковані в політичній сфері, в тому, що відбувається, ви постійно дивитесь, робите великі прогнози. До речі, великі політичні прогнози на YouTube-каналі Мага Веліара. Хто ще не підписався, обов'язково зробіть підписочку, щоб бути в курсі. Чому так зараз відбувається? Ось дивіться, в Кривому Розі трагедія. Вони приїхали, ну так, посиділи, ну якби, і ніхто нічого, головки повклоняли, розумієте, а там діти. Вони валять, використовують по нас якісь нову зброю, нові шахеди, якісь ракети незрозумілі. А на політичній арені тиша.
Так, тиша.
Просто тиша.
Тиша.
Чому так відбувається? Що, може щось є те, чого ми не бачимо?
По картах показує, що це як елемент самозахисту адміністрації Трампа і європейських країн. Вони як не роблять вигляд, що вони не помічають ці трагедії, не помічають те, що відбувається. І вони просто не хочуть конфлікту з Росією. І вони із-за цього не захищають.
Ну, вони ж розуміють, що якщо ми зараз нашими ручками не прикриємо їх, рашка піде і на Балтію, і на них, і на всіх.
І на них.
Вони цього не розуміють.
Ну, от бачите, розуміння немає. По картах дивлюсь, ні, не розуміють.
Також Веліаре дуже лякає людей Пасха. Страсний тиждень, Пасха.
На Пасху будуть удари, точно скажу, дуже жорсткі.
Та що?
От вихідні, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. Прям
А які це будуть регіони?
це і Київ, це і південні міста, південь України, і східні міста, схід України. І трохи полетить на центральну Україну, трохи, тобто, і також частково буде і по Західній Україні.
Веліара, а як же ж людям святити Пасху? Чи взагалі рекомендуєте побути цю ніч вдома? Цей ранок?
Я взагалі рекомендую людям на оці великі свята, як то Різдво, до прикладу, та як то Пасха, не ходити до церкви і не святити Пасхи, тому що загроза є набагато більшою, аніж можна собі уявити. Ми знаємо, що рашисти спеціально стріляють у скупчення людей, тому це дуже небезпечно.
Угу.
І краще відвідати церкву після свят в звичайні дні. Ви зможете так само наблизитись до цих сил, до світлих, як і під час Пасхи. Ба більше, на Пасху дуже часто приходять відьми,
Угу.
відьмаки в церкву, щоб вкрасти енергію, підпитати з людей, витягнути удачу, благополуччя і так далі. І скинути свої хвороби, до речі, проблеми.
До речі, Веліаре, <laughs> я от теж як відьма, ви як маг. Я знаю, коли там я ще відвідувала церкву, і коли мене інтуїтивно туди тягнуло, чи я не помилялася, що відьми сповідаються тільки в чистий четвер.
Ну, як правило, так.
А чому так?
І ще, як правило, відьми, маги, вони ще приходять у п'ятницю і так, на плащаницю і з неї тягнуть бахрому.
Страсну на плащаницю? Угу.
Мене теж тягне в п'ятницю перед Пасхою прийти в церкву.
Угу.
До речі, і на Пасху от не в саму ніч на службу прийти, а ввечері перед Пасхою.
Угу.
Субота вечір.
Субота вечір, так.
У мене так, я коли був в церкві, читав апостола перед ночною службою, у мене так за спиною стояв один відьмачок і шептав мені щось на праве вухо.
А ви апостола читали, так?
А я йому шептав на ліве.
<laughs> А я читала часи, 3, 6, між літургією.
А, я поняв.
<coughs> Веліаре просять подивитися безвісти зниклого Юрія. 3, 5, 77, чи живий?
Ну тут, на жаль, бачу загиблий все-таки з сумісництва цих карт.
Угу.
На жаль.
На жаль, також, але...
До речі, також хотів запросити наших глядачів підписатись на мій телеграм-канал «Третій Альянс», який присвячений саме астрології, політичним прогнозам.
Угу. А я не знала про це ваш канал.
Да, є такий.
Угу. Тож, будь ласочка, підписуйтеся, ви знаєте, що маг Веліар тільки найкращі поради.
Кину посилання.
Ну, а зараз майже 1500 в ефірі і всього 300 вподобайок. Нагадаю, що цей ефір без донатів, ми просто попереджаємо вас, дивимося. Тож, будь ласка, не шкодуйте секундочку, щоб поставити вподобайку під цим відео, щоб і інші люди могли також почути попередження. А також не забувайте, що так як ви чуєте від мага Веліара, від інших майстрів, що дійсно зараз тиждень буде дуже небезпечним. Якщо хочете отримати 3 найсильніші заговори для зняття захисту від зла, ворогів, зради і негативу, перше прикріплене повідомлення, переходьте, знайомтеся з деталями, і я особисто рекомендую вам все ж таки зробити це, тому що це знання, які просто неоціненні. Охтирку просять подивитися. Сумська область до кінця тижня.
Я бачу так, що по Охтирці теж будуть гатити. Теж будуть удари.
Слухайте, Веліаре, тут Світлана Железняк нам такий цікавий дуже коментар написала. Веліаре, сниться вже 3 дні однаковий сон. Лівий берег Києва, лісовий масив, лісовий проспект. Прокидаюся в великій небезпеці, прокидаюсь о 3-й ночі в сльозах. Світлана, 1.3.73. Що це може означати?
Це стосується чогось містичного, чогось, що стосується саме вашого особистого життя, не загально.
Тобто це не загальна ситуація. Угу. Особисто життя, на що звернути увагу Світланці? Куди? Може звернутись кудись, може розібратись якось.
Це, знову ж таки, по її знайомим і друзям, тому що хтось робить вплив магічний на неї.
О, і саме з близького оточення.
Так, так.
Мої хороші, якщо ви дуже часто роблять нам вплив, на жаль, найрідніші люди, які входять до нас в дім. Ось від мага Веліара 3 найсильніших заговори. Я думаю, Світланко, вони вам також допоможуть. Що робити, як робити, щоб захистити себе, будь ласка, в першому прикріпленому повідомленні. Краматорськ, знаємо, що був приліт в житловий будинок. От, запитують, тут дуже багато сьогодні в нас питань стосовно Краматорську, що, як, коли, чого очікувати, окупація буде, не буде, прильоти.
Прильоти будуть, дуже сильні будуть, а окупації не буде.
Слава силам. Дуже уже Лілічка нам тут, напевно, 15 чи, може, 20 разів написала. Буліч Геннадій, 31.12.78, зник в листопаді минулого року. Геннадій, 31.12.78.
На жаль, я бачу, що він загинув. І аркан диявол перегорнутий. Він, скоріше за все, в залежності, що мається на увазі. Він знаходився, мабуть, один чи двоє їх було, чи троє, на якійсь далекій позиції дуже.
Угу.
Що туди тільки на дронах можна було доставляти їжу, щось таке. І він загинув, його неможливо просто забрати звідти.
Канівська ГЕС. Чи є небезпека? Я, до речі, проїжджала буквально тиждень тому Канівську ГЕС. Дуже потужне таке місце, енергетичне.
Ні, все буде нормально.
Так, просять вас подивитися, Веліаре, будь ласка, лівий берег Херсонщини.
Угу.
Може, щось змінилось. Справді, можемо передивлятися, тому що, ну, буває таке, що міняється от ситуація, тому що вплив на ситуацію має ж не одна людина, правильно?
Ну да. Ну так.
І тому я хочу сказати, що, дивіться, ми можемо переглянути, змінити щось таке ми не можемо, але ви можете змінити своє життя, захистити себе. Тож, будь ласка, захищайте себе з заговорами Мага Веліара. В описі цього відео перше прикріплено.
Ну я бачу так, що в принципі от найближчій перспективі в цьому році ні, не бачу деокупації.
Угу.
А в майбутньому через роки так буде повернення однозначно всіх територій.
Слов'янськ.
Слов'янськ буде під ударами, але під безпекою від захоплення.
Слухайте, Мариночка нам тут пише, Головченко, добрый день лучшим тарологам на земле. Дякуємо вам.
Дякуємо навзаєм.
Привет из Харькова. Хочется узнать, что угрожает Харькову по оккупации. А то другие тарологи говорят, что Херсон поменяли на Харьков. Я вперше таке чую. Але давайте глянемо.
А як Херсон можна поміняти на Харків?
Ну, я так думаю, що в плані того, що Херсон лишать в спокої, але заберуть Харків. І я розумію, що це так.
Ворог буде наступати і тиснути на Харків, але захопити його і щось з цим зробити не зможе. Відповідно, бачу повний захист міста і навіть натяку на окупацію немає.
Це добре.
Навіть щоб підійшли під саме місто, теж немає цього.
Ну і що ж, ми не прощаємося. Кажемо всім до зустрічі на каналі Яснобачу з Тетяною Гай.